Продовжується спартакіада Військово-морських сил Збройних сил України. В п'ятницю відбулися старти з легкої атлетики. В змаганнях взяли участь команди військових частин Севастопольського гарнізону.
Дистанцію в 3 кілометри долало 12 команд з військових частин Севастопольського гарнізону. Всього 114 учасників на стадіоні Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова змагалися в спортивній майстерності. Лідером першого забігу став курсант третього курсу Академії Микола Кравцов з результатом 10 хвилин 53 секунди. До речі, він всю дистанцію йшов третім або другим номером, а перед фінішем зробив ривок і пересік лінію фінішу першим.
Тактика всегда играет важную роль, немаловажную роль, так как, ну, не всегда быть хорошо, не всю дистанцию хорошо бы бежать первым, а вот уже решает финиш, кто первый. Помог очень товарищ по команде, он бежал первым в начале, и как бы я за ним держался. Он бежал первым, задавал темп, вел как бы. И, ну, сам он пришел в итоге четвертым.
Проте Микола за своїм результатом посів тільки третє місце змагань. Всього лише на одну секунду його випередив Володимир Єфімов, лейтенант підрозділу протидиверсійної боротьби силами та засобами. Із результатом 10 хвилин 49 секунд перше місце виборов старший лейтенант з підводного човну «Запоріжжя» Олег Лавренчук.
Займався дуже багато якими видами спорту, і майже у всіх цих видах я досягав високих результатів. Коли вступив до військового навчального закладу, почав займатися офіцерським багатоборством ВСК. Ну, я вважаю, що для справжнього чоловіка спорт має відігравати особливо вагому, на мою думку, чергу, тому що справжній чоловік повинен бути підтягнутий, мати вишкіл. В багатоборстві ВСК входить 4 види: це біг 100 метрів, підтягнення, смуга перешкод і 3000 метрів. Тому це один із моїх видів, тому я так, напевно, і виграв ці змагання.
Всього відбулося 4 забіги у командному заліку. Перше місце серед збірних команд факультетів Академії військово-морських сил, команд військово-морського коледжу старшинського складу та військово-морського ліцею першими стали легкоатлети факультету озброєння Академії військово-морських сил. Серед військових частин Севастопольського гарнізону лідирувала команда корвету «Придніпров'я» першої бригади надводних кораблів Центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України.